Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей, тебе товар без грошей, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка чорноброва, бачте гроші та голова, тебе жінка чорноброва.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг. Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай рікою щастя ллється, хай добро в сім'ї ведеться.
Гілками ялинки ми вас зустрічаємо, як білі сніжинки в казковому сні. Хай щастя і радість вас зустрічають, як ніч новорічну, бенгальські вогні.
Хай новий рік з добром до вас прийде, здоров'я, сміх і радість принесе. Різдво з колядою нехай завітає, щастям безмежним вас привітає.
З Новим роком вас вітаю, щастя від душі бажаю, та щоб був наступний рік значно кращий, ніж той рік.
Хороших друзів, веселих днів, взаємних, щирих почуттів, успіхів у кожному кроці ми вам бажаємо у новому році.
Прийміть наші щирі вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай ці свята, як вісники оновлення життя, дарують вам і вашій родині добро, мир і злагоду. Щастя вам, міцного здоров'я і здійснення всіх найзаповітніших мрій.
З Новим роком!